Родин. Я дуже вдячна зусиллям міської ради, будівельникам, а також усім причетним і колективу, хто батьківському, батьківському, батькам, які всі, хто задіян в ремонтних роботах та реставрації цього закладу. Ми очікуємо, що один із корпусів закладу сто сорок один в вересні цього року відчинить свої двері для наших маленьких юних одеситів. У разі це буде модернізований, безпечний та інноваційний простір, який відповідатиме всім сучасним вимогам дошкільної освіти. І у разі обрання мене керівником закладу, моїм завданням буде не тільки завершення цього процесу ремонту або реставраційних робіт цього закладу, а й наповнити відновлені стіни саме якісною освітою, змістом та життям, тобто сміхом дитячим, саме дитячим сміхом. Адже коли в закладі панує дитячий сміх, це найбільша перемога наша, тому що якщо ми бачимо, що відновлення закладу, воно вже продовжується, і продовження має, що в закладі знаходяться діти, це саме продовження. Тому я дуже сподіваюся, що разом з всі наші зусилля будуть саме направлені для того, щоб цей заклад побачив у вересні, саме почув цей дитячий сміх. Перед вами мета та завдання плану розвитку Одеського З Д О. На мій погляд, освітнє середовище закладу повинно бути багатофункціональним, безпечним, інклюзивним та розвиваючим. Як же цього можна досягти? Звичайно ж, завершити всі ремонтні та реставраційні роботи, відновити всі групові приміщення та кабінети, зали, санітарні зони, забезпечити надійним укриттям, яке відповідає всім вимогам Д С Н С, також встановити систему відеоспостереження, пожежної безпеки, самоохоронної сигналізації, забезпечити контроль та доступ на, на території закладу, створити безбар'єрний простір, а це саме пандуси, широкі дверні прорізи, облаштувати ресурсну кімнату, облаштувати сучасні ігрові майданчики, оснастити групи саме сучасним обладнанням, саме інтерактивні дошки, сенсорні зони, це ігрові модулі, і створити інтерактивний простір, просторові зони, це сенсорна кімната, простір тиші, куточок для самовираження та спілкування. І, звичайно ж, Запровадити систему електронного документообігу. Ну, все це можна, звичайно ж, зробити, виконати через залучення коштів з місцевого бюджету, грантів, благодійних внесків, ну, звичайно ж, з дотриманням всіх норм законодавства. Основою освітнього процесу ЗДО сто сорок один буде чітке дотримання та повноцінна реалізація базового компоненту дошкільної освіти. Адже це наш фундамент, який забезпечує єдність вимог до розвитку та виховання дошкіль-, дошкільного віку в Україні. Ми оберемо освітню програму, яка найчастіше, найкраще відповідатиме потребам наших дітей і особливостям закладу комбінованого типу. Ця програма буде гнучкою, динамічною та спрямованою на всебічний розвиток особистості. Ми будемо також послідовно впроваджувати принцип, принципи нової української школи на рівні дошкільної освіти. Це і дитиноцентризм, і формування компетентностей, і наскрізне використання ігрових форм навчання, і партнерство з батьками. Кожна дитина унікальна, тому ми будемо застосовувати індивідуальний підхід саме до кожної дитини. дитини. Особливу увагу буде приділятися саме дітям з освітніми ос-, з особливостями освітньої, з дітям з особливими освітніми потребами. Це, як я вже раніше і казала, це і ресурсні кімнати, і, і це буде корекційно, кваліфікований корекційно-розвитковий супровід, це буде розробка індивідуальних програм розвитку для таких дітей. Водночас ми створюватимемо умови для виявлення та розвитку обдарованих дітей і саме даючи їм можливість розвиватись і проявляти себе саме з дошкільного віку. Основним методом роботи буде проєктна діяльність. Ми активно впроваджуємо елементи STEM освіти. Це дозволить дітям пізнавати не лише е, світ, ну, пізнавати світ е, через експерименти, е, через конструювання, логічні ігри, е, розвиваючи критичне мислення дітей дошкільного віку. Враховуючи стрес, стресові ситуації, через яке пройшло і проходить наше місто кожного дня, і наші діти також, то будемо, ну, важливим етапом також буде використання таких видів інструментів, як ігротерапію та арт-терапію. Вони будуть важливими інструментами для психологічної підтримки, емоційного розвитку та соціалізації дітей. Застосовуватимемо їм саме інтерактивні методи навчання, такі як лего-конструювання, піскова анімація, елементи театралізації, казкотерапії, що саме сприятимуть всебічному розвитку дітей та до мотивації, Вмотивовуватимуть дітей до пізнання. Зрозуміло, що не обійдеться в наш час і без цифрової компетентності, але все, все це в межах норм, які дозволяються саме дітям дошкільного віку. Це будуть і інтерактивні дошки, і планшети, але з урахуванням часу саме для дошкільників. Фізичне та психічне здоров'я – це в пріоритеті, а це у нас і рухова активність, збалансоване харчування, звичайно ж, дотримання режиму дня, формування навичок самообслуговування та гігієни. Тобто це ніхто не буде про це, звичайно ж, забувати, а навпаки будемо вдосконалювати, вдосконалювати це. це. Освітній процес не обмежується стінами закладу. І ми розглядаємо батьків саме як повноцінних партнерів. І будуть організовуватись для батьків саме лекції, семінари, тренінги для, з питань розвитку та виховання дітей. Саме спільні проекти з батьками, це дні відкритих дверей, дверей, це заходи спільні з батьками, це свята, тематичні вечори і так далі. Також е, вважаю, що необхідна активація, активна взаємодія саме з школами. Це буде для плавного переходу дітей до початкової школи, а сам також з бібліотеками, музеями. Це співпраця, звичайно ж, вона буде продовжуватись, ну, звичайно ж, після, вже сподіваємося, що закінчиться війна і після воєнних часів, тому що наразі безпекова ситуація нам цього трошечки не дозволяє, але все це в планах є, звичайно ж, воно буде впроваджуватись в процесі. Очікуваний результат даного плану перед вами на слайді. Кадрова політика. Успіх освітнього процесу та відновлення закладу залежить від професіоналізму та згуртованості нашого педагогічного колективу. Перед вами основні напрямки кадрової політики та професійного розвитку педагогічного закладу, педагогічного колективу. Моя мета – створити в З Д О сто сорок один команду висококваліфікованих, мотивованих та щасливих педагогів, які, які будуть відчувати підтримку, матимуть можливість для постійного розвитку та ентузіазму, працюватимуть над вихованням наших дітей і, звичайно ж, будуватимуть майбутнє Одеси. Кадрова політика та професіональний розвиток педагогів закладу – це створення комфортних умов праці, як я вже казала, психологічна підтримка, системне заохочення. Це можуть не тільки премії, грамоти, а подяки вже на рівні міста, які і визнання вже на рівні міста.
Моє бачення системи управління ґрунтується на принципах відкритості, колегіальності, демократичності та постійного вдосконалення. Я прагну створити таку модель управління, саме яка забезпечить не лише стабільне функціонування, але й динамічний розвиток З Д О, орієнтований на потреби дітей, батьків та педагогів. А це принципи ефективного управління, тобто відкритість та прозорість, колегіальність, демократичність, інноваційність та орієнтація на дитину. Розробка та реалізація довгострокової стратегії розвитку З Д О з урахуванням потреб, систематичний моніторинг якості освітнього процесу, про який також не треба забувати, використання результатів моніторингу для корекції та вдосконалення, фінансово-господарська діяльність, ефективне використання бюджетних коштів, планування, залучення додаткових джерел, як я вже раніше казала, і раціональне використання матеріально-технічної бази. Взаємодія, звичайно ж, департаментом освіти та науки Одеської міської ради та місцевою владою. Це конструктивна співпраця з департаментом, активна участь у міських та районних освітніх ініціативах і представлення інтересів З Д О на різних рівнях. Перед вами очікуваний результат від реалізації плану розвитку Одеського З Д О сто сорок один. Гадаю, що спільно з командою закладу нам вдасться, звичайно ж, перетворити З Д О сто сорок один, заклад дошкільної освіти номер сто сорок один, на сучасний, безпечний, інклюзивний заклад, де кожна людина, кожна людина, кожна дитина почуватиметься щасливою, захищеною та буде підготовлена до успішного шкільного життя. Адже ключ до успіху – це, звичайно ж, команда, довіра і розвиток, розвиток, ну і, звичайно, і партнерство. Дякую за увагу.
Питання, колеги, будь ласка, у кого? Все зрозуміло, все. Оцінюємо.
Так.
Залишайте нас, будь ласка. Да.
Мгм.
С утра я И мы отдельно поставила в тонус. С другой стороны, зачем тянуть уже это провести, когда готовится к августовской даже конференции. Все это. Я с первого числа сентября учу Днепропетровском это.
Все.
Можна.
Это не весь друг на да, да.
Поехали. Бросилась.
Я не он не меня.
Самий вищий бал два. Якщо не достатньо розкрито один, як зовсім не розкрито нуль.
Ну, тоже много поставить, что там есть.
Так. Оцінки. два бали, два бали, два бали, два бали, два бали, два, один, один. Середній бал. Це у нас раз. шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять на сім.
Да.
два бали.
Не, не получилось. На вісім.
два, чотири, шість.
На вісім.
А, вісім, вибачте. Вибачте, вісім. Середній бал чотирнадцять.
один сімдесят п'ять.
один сімдесят п'ять. Так. Середній бал один сімдесят п'ять. Загальний бал три цілих сімдесят п'ять десятих.
Угу. Е,
Даю один. Запрошувати так, Фернанде?
Допишіть.
Да, допишу, зараз запишу.
І ми підпишемо, потім запросимо.
Добре. Я зразу запишу.
Підписуємо.
Восемь.
У вас есть комиссия?
М?
У вас комиссия есть?
Сегодня да. Да.
Все тут у нас.
Ну, разбірка, мне так надо бросилось быстро.
Напроти свого прізвища.
Ольга Петрівна, будь ласка.
Ольга Петрівна, ми вас вітаємо. Ви отримали за презентацію одну цілу сімдесят п'ять сотих балів. А загальна сума балів три цілих сімдесят п'ять сотих. Це гарний результат. Ми вас вітаємо. Вітаємо тим, з тим, що рішенням нашої конкурсної комісії ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору е, на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти ясла садок номер сто сорок один комбінованого типу Одеської міської ради. Ми вас вітаємо.
Дякую за довіру.
Так, будь ласка, ознайомтеся з протоколом і підпишіть. Тут нижче наших підписів ознайомлена.
Присядьте.
Ознайомлена. Зауваження, пропозиції є?
Мгм.
Пишемо зауважень. Пропозицій.
Так, пропозиції.
Не маю. Підпис, дата нуль четверте нуль восьме.
І вже.